Слава Ісусу Христу! Дуже багато людей обирають сенсом свого життя щось матеріальне. У когось це його тіло, у когось це його гроші, у когось це дім, там, діти, рідні, близькі, робота. І це і є сенсом життя, заради чого людина живе. І коли відбуваються якісь ситуації, там потрясіння, що ведуть до втрат, там що відбувається? Людина втрачає сенс життя. А Господь, Він каже, що блаженні, тобто щасливі ті, що плачуть, бо вони втішаться. Чому люди плачуть? Люди плачуть через те, що вони втрачають щось дороге для них. Адже всі матеріальні цінності, які в людини є, вона рано чи пізно втрачає. І за фактом людина приречена плакати. І багато людей насправді нещасні. І яким чином тоді ті, хто засмучений, що можуть втішитися? Що людина може знайти, пізнати справжній сенс життя, який не можна вкрасти, який не можна вбити і, якого, і який не можна зруйнувати, коли сенс життя – це вічне життя. Коли сенс життя – це Бог, коли сенс життя – це Ісус Христос, якого не можна вкрасти, бо Він вічний, Він вічне підґрунтя. Тоді приходить втіха та щастя. Тому Ісус каже, що щасливою буде та людина, в якої Бог і життя вічне. Ісус буде сенсом життя, який буде на першому місці в житті. Тоді не можна буде його зруйнувати, там, тоді це не можна буде вкрасти, і тоді цей сенс життя дає втіху та радість. І для цього і прийшов Ісус Христос на землю. Підписуйтесь на наші канали, напишіть мені, щоб разом пізнати і знайти справжній сенс життя. І перейти з позиції плачу в позиції щасливої людини. Підписуйтеся також на наші телеграм-канали Салтаненко в Телеграмі.